До перегляду проморолик Головатого Михайла, Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Увага на екран.
Всім привіт! Мене звати Головатий Михайло. Я студент п'ятого курсу факультету педагогіки, психології та соціальної роботи. І сьогодні я розкажу трішечки про себе. Хто не знав, я один із співзасновників волонтерського штабу Ч Н У, який і зараз продовжує допомагати людям. Паралельно із навчанням мене неодноразово запрошують проводити різні вебінари та тренінги психологічного характеру. Уже як три роки очолюю студентське самоврядування свого факультету і є діючим заступником голови профспілкової організації студентів Ч Н У. Також проводжу консультації як практичний психолог, допомагаю людям у вирішенні їх особистісних проблем.